Зупинка Гната Юри як портал у інший вимір.
Чому?
Стоїш там 5 хвилин і вже не пам'ятаєш, хто ти, звідки і навіщо.
От вам і зілля з перцем, часником і наслідками.
Залежить, куди ти після цього полетиш, на шабаш чи в аптеку.
Але принаймні тут ясно, з чого воно зроблено. У житті таке не часто буває.
Тут час зупинився між будмайданчик і скоре відкриття Борщагівка молу.
Це вже не ремонт, це стиль життя.
Це заразне. В Ашані через дорогу теж магічна пастка. Заходиш за хлібом, а виходиш через 1,5 роки з качалкою і кредитом.
Тут тренуються не м'язи, а терпіння.
Я один раз спробувала присідання і випадково викликала дощ. Борщагівка мене зрозуміла.